Історії тих, хто щодня захищає нашу батьківщину, мають залишатися в пам'яті українців. Щоб зберегти історичну цілісність подій початку повномасштабного вторгнення, у Житомирі документують життєві та бойові історії курсантів стрілецького батальйону Житомирського військового інституту, які відстоювали підступи до Києва, а з ними і незалежність України у 2022 році.
Ми сьогодні в історичний період переживаємо дуже важливий період, дуже важливий час збереження України як держави. І історії цих хлопців-курсантів, вони особливі. І дуже важливо зберегти не тільки факт, що в потрібний момент вони стали потрібним пазликом в обороні Києва і стали на рівні з бійцями-спецпризначенцями, з готовими загартованими частинами. Вони, будучи курсантами, повністю виконали своє завдання, вони втримали свої позиції впродовж 2 місяців, не зрушившись ні на крок.
Проєкт має на меті створення документальних інтерв'ю з курсантами та молодими викладачами Житомирського військового інституту, в яких герої діляться пережитим досвідом.
Це залишить по собі великий відбиток в історичному сенсі. Також це необхідно показувати людям. Можливо, це навіть пробудить в них деякі нотки патріотизму, можливо, висвітлить навіть якусь правду.
Авторка проєкту Вікторія Зоєва доєдналась до лав Збройних сил у 2019 році. Однак після тяжкого поранення під час евакуації поранених бійців стала інструкторкою у навчальному центрі ДШВ.
Була тут півтора року інструктором з викладання тактичної медицини. Потім в мене було певна кількість операцій, і я не можу поки що викладати, тому що це фізично дуже тяжко.
Участь у проєкті бере і Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги, представники якого на чолі з режисером Петро Авраменко документують історії бійців не тільки як захисників, а й звичайних молодих людей. Ці інтерв'ю слугуватимуть також основою для подальших проєктів, документальних стрічок і матеріалів для проведення заходів національно-патріотичного виховання. Історії героїв не мають бути забуті, наголошують організатори проєкту.
Це дуже важливо архівувати, тому що з часом ти все рівно забуваєш всі ці історії, і ти від цього відходиш. Тобто все рівно проходить певний період часу, і я сама, як людина, яка безпосередньо приймала участь, я знаю, що я намагаюся. Я точно знаю, що я намагаюся забути, але неможливо цього забути, тому що це є історична пам'ять. І має кожен її знати.
Робота над проєктом триватиме впродовж літа. Реалізувати його вдалося за підтримки Житомирської міської ради в рамках програми молодіжних грантів «Діяти». У серпні планується презентація ролика, створеного на основі інтерв'ю героїв, які стали на захист своєї батьківщини. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.